Житловий комплекс Дніпровська Брама два знаходиться у селищі Слобожанському. Раніше існувало упередження, що квартира на лівому березі Дніпра не кращий варіант і ліпше пошукати собі житло по праву сторону Дніпра. Проте ця думка навіяна стереотипами, адже життя у селищі Слобожанському має безліч переваг.
Селище знаходиться в найбільш екологічній чистій зоні та має вдале транспортне розташування. Саме по собі Слобожанське – це селище з розвинутою комунальною та соціальною інфраструктурою. Інженерні комунікації селища безпосередньо пов'язані з інженерними мережами міста Дніпра або є їх складовою частиною.
На території громади є безліч точок дозвілля, чого вартує тільки гігантський Т Р Ц «Караван», який знаходиться в десяти хвилинах на авто від комплексу.
На території Слобожанського функціонує тринадцять закладів освіти. Деякі з них знаходяться прямо на території нашого Ж К.